Вітаю, друзі! Ви на каналі Корисний Excel. Сьогодні мова піде про перетворення зведеної таблиці в звичайну і звичайну таблицю в зведену за допомогою Power Query в Excel. Наприклад, ви отримали ось таку таблицю, яка має зведений вигляд, але це не зведена таблиця, звичайна таблиця, але вона тут має деякі особливості. В нас тут є місяці по стовпчиках, і ось тут на перетині ось цих трьох ознак суми. І її для подальшого аналізу вам необхідно перетворити ось на таку звичайну таблицю, за допомогою якої далі ви зможете аналізувати цю таблицю, робити зведену, там, наприклад, переставляти якісь дані, видаляти і так далі. Тобто, ну, ось така таблиця, я її називаю плоска таблиця, вона піддається аналізу, перетворенням і так далі. Тобто її дуже зручно аналізувати далі, будувати на основі неї діаграми. Отже, і другий випадок, який ми сьогодні розглянемо, це коли навпаки ми отримаємо ось таку табличку, а її необхідно перетворити на ось таку або подібну, але не за допомогою зведеної таблиці, а за допомогою технології Power Query. І я сьогодні вам про це розповім. Отже, давайте закриємо цей файлик, створимо нову книгу Excel. Необхідно перейти на вкладку Дані, натиснути на кнопку Отримати дані, далі з файлу і з книги Excel. Чекаємо, поки відкриється в нас діалогове вікно із запитом, де саме відкрити цю книгу. Вона в мене була на робочому столі, то і ось я її мишкою вибираю. Тепер необхідно буде обрати, з якого саме аркушу в тій книзі необхідно загрузити, завантажити дані. Ми обираємо ось цей аркуш таблиця 2D, це так звана двомірна таблиця. Так, і тепер натискаємо на кнопочку «Перетворити дані».
І відкривається вікно редагування редактору Power Query. І от він автоматично завантажив нам нашу цю таблицю. Ось бачите, тут у нас були об'єднані клітинки. Excel автоматично їх розоб'єднав. І тепер нам необхідно буде ось заповнити ось ці пусті значення ось цими значеннями, які в нас стоять вище. Для цього є такий механізм, алгоритм, як заповнити вниз. Що ми робимо? Правою кнопкою миші по заголовку стовпця йдемо до пункту меню «Заповнити» і натискаємо «Заповнити униз». Все, тепер в нас ось підрозділ розповсюдився по всіх пустих клітинках, що нижче. Те ж саме ми робимо з колонкою «Менеджер», «Заповнити униз». І тепер що нам необхідно? Нам необхідно, щоб в нас ось цей перший рядок, він в нас став заголовком до стовпців. Тому ми натискаємо на кнопку «Використати перший рядок як заголовки». Натискаємо, і тепер бачимо, що в нас ось цей перший рядок, він нібито піднявся наверх. І тепер нам необхідно, виходить, щоб ось ці дати, там 1 січня, 1 лютого і так далі, ну це по суті місяці, вони перейшли в окремий стовпчик, а числа також перейшли в цей окремий стовпчик поряд. Тому нам необхідно що зробити? Ми виділяємо всі ці стовпчики. Я це роблю, наприклад, можна виділити мишкою перший стовпчик, зажати клавішу Shift і стрілочку вправо кілька разів, і ми так виділимо всі необхідні нам стовпчики. Або натиснути перший стовпчик, натиснути клавішу Shift і останній стовпчик. І тоді ось ці всі стовпчики, які були поміж, вони теж також виділяються.
І тепер переходимо на вкладку Перетворення і натискаємо на кнопку Скасувати зведення стовпців. І ось дивіться, буквально за одну секунду нам Excel перетворив нашу зведену таблицю в таку плоску таблицю, де одному значенню відповідає декілька ознак. Що нам залишається? Нам залишається перейменувати ось ці два нові стовпці. Це в нас буде місяць, а це ми можемо перейменувати в суми. Сума. Давайте сума. Ось. І тепер натискаємо Закрити й завантажити. Чекаємо, поки завантажиться наш запит. І ось, дивіться, ми буквально за пару кліків, буквально за 3 хвилинки зробили ось цю табличку зведену. Давайте я для прикладу відкрию той файлик. Ось. І ми ось із такої таблички буквально за пару кліків, за 3 хвилинки перетворили цю таблицю ось в таку. З цією таблицею можна вже робити все, що завгодно, будувати, наприклад, зведені таблиці. Давайте це на швидкоруч зробимо вставлення зведена таблиця. Давайте на наявний аркуш, розташування. Виділяю, де я хочу на цю книгу, на наявний аркуш. І тепер, наприклад, переносимо підрозділ в стовпцях менеджер, а тут, наприклад, буде сума. І ось так, буквально за пару кліків ми перетворили цю таблицю в більш мобільну для аналізу, я б так це назвав. І тепер в нас зворотня ситуація, коли нам необхідно навпаки ось таку таблицю перетворити, ну, на щось схоже в ось таку узведену. То давайте це зробимо. Тепер давайте дані, отримати дані з файлу, все аналогічно, як попередній раз. Обираю цей файлик, з якого ми будемо імпортувати дані. В цьому віконці я обираю саме ту таблицю, яку необхідно, саме той аркуш, де знаходиться ця таблиця, яка нам необхідна, і натискаю на «Перетворити дані».
Так, Excel нам її перероблює. І ось він нам <clears throat> завантажив цю таблицю. Тепер що нам необхідно зробити? Ну, от я бачу, що необхідно, ось, щоб заголовки наших колонок, стовпців були нормальні ось тут на заголовках. Тому я натискаю «Використати перший рядок як заголовки». Виділяємо цей стовпець, це дуже важливо. І натискаємо на вкладку «Перетворення», переходимо. І тут в нас є така кнопочка «Звести стовпець». Натискаємо на неї. З'являється ось таке віконце. Тут необхідно вибрати стовпець із тими значенням, які ми збираємося зводити. Тобто це в нас сума. І тепер натискаємо ОК. І дивіться, от буквально за кілька секунд наша таблиця перетворилася у зведену, таку ж, як і в нашому прикладі. І тепер нам залишиться лише натиснути на «Закрити і завантажити». І тепер ось наша табличка з'явилася. Отже, перевагою такого методу є те, що ми можемо додавати в вихідний файл, ну, тобто в файл, на основі якого в нас будуються ці дані, так, ми можемо додавати нові дані, а потім вони автоматично будуть з'являтися у нашому звіті. Наприклад, зараз ми введемо значення від 1.08, від 1 серпня. Зараз ось я зміню місяць, збережу цей файлик. До речі, його і не потрібно закривати, головне його зберегти. І тепер правою кнопочкою по цій табличці, вона в нас створена на основі запиту, тому тут є ось такий додатковий пункт «Оновити». І ось, як бачимо, в нас з'явився ось цей останній стовпець. І, тобто нам нічого не потрібно тут робити, просто правою кнопочкою «Оновити» і з'являються нові дані. Те ж саме стосується і ось цієї таблиці зведеної. Давайте це я покажу. Додаємо ще один стовпець.
Я тут, наприклад, вставляю якісь дані, зберігаю. І давайте спробуємо оновити. Щось змінилося чи ні? Давайте подивимося, чи є в нас тут 1.08. А ось дивіться, в принципі, все в нас спрацювало, це дуже добре. І тепер хочу розповісти про один недолік, який є в цьому методі. Це те, що якщо ми маємо зведену таблицю із двома ось такими тут групуваннями зверху, ну, в нас тут місяць, а, наприклад, в нас буде тут якийсь там квартал. Наприклад, це перший квартал 2022. І так далі. Ось тут є ще один поверх ось цих групувань, то тоді Power Query з цим не може працювати. Якщо хтось, до речі, знає, як це зробити без макросів за допомогою Power Query, то, будь ласка, напишіть в коментарях. І те ж саме стосується і до ось цієї таблиці. Ми не можемо зробити ось таку зведену таблицю, зараз ось цю автоматичну зведену таблицю із двома критеріями ось цих наших колоночок. Це ось такі обмеження Power Query в Excel, принаймні на зараз. Ви знаєте, що Excel програма завжди розвивається, в неї додаються нові формули, нові якісь фічі. І якщо є у вас побажання, про що мені ще розповісти, будь ласка, напишіть про це в коментарях. А перш за все ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Побачимось!